Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. І сьогодні ми будемо завершувати свій день таким дуже творчим брифінгом. А будемо говорити про творчість українських гуртів під час війни. І сьогодні у нас відбудеться презентація нової пісні гурту Mad Heads. І сьогодні у нас у студії лідер гурту Вадим Красноокий. Вадиме, ми вас вітаємо.
Я вітаю всіх. Слава Україні!
Героям слава! Вадиме, давайте трохи поговоримо про нову пісню, як вона, в принципі, народилася, що, що мотивувало до, до цієї пісні, до її появи, і як, в принципі, працювали над її створенням.
А, ну, по-перше, зазначу, що це не перша пісня за часи війни придумана, і... але більшість із них я не хочу публікувати, тому що а, це те, що я відчуваю, але не думаю, що зараз час а, всім людям це передавати. А, це біль, це обурення, ненависть, такі почуття, які нам добре знайомі щодня. А, і весь цей час я намагався зрозуміти, а що я хочу передати, про що можна сказати людям а, от, в такий час. Ну, я маю досвід з пісень Mad Heads, тих, які всі знають, такі пісні, як «Надія є», пісні, які е, сповнені оптимізмом і які допомагають людям реально в скрутні часи, і ми зараз їх співаємо на концертах в тому числі. От, і хотілося щось е, сказати таке, але щоб воно було максимально актуальне. І я шукав цього натхнення, я шукав а, оці позитивні а, якісь меседжі, то те найголовніше, а, найголовніше позитивне, що ми переживаємо водночас із тим, із тою великою кількістю негативу. І мені здається, що вдалося це знайти. В якийсь момент пісня просто зазвучала, у мене так, у мене так часто буває, а, якісь буквально декілька фраз, якась одна ідея про те, про що я хочу розповідати, що мене вражає а, позитивно. І, і це, звісно ж, наші люди, те, як вони тримаються, те, як вони борються, те, як вони воюють, те, як ті, хто не воює, допомагають тим, хто воюють, і а, які чудеса щодня творить український народ. І цього так багато, що, я впевнений, вистачить і не на одну пісню, але в даному випадку я довго добирав слова, тому що пісня – це ніби щось таке коротеньке там на, на три хвилини, але кожне слово має значення, щоб воно було правдиве, особливо з такими піснями є більша відповідальність. Тому це зайняло якийсь час зібрати всі ті слова, які я хотів би об'єднати під цією піснею, і також знайти головний меседж, оту коротку фразу, яка скаже все основне. І це назва пісні «Ми українці, ми можемо все». Я думаю, що всі розуміють одразу, про що йдеться, ну але далі в пісні є вже і пояснення, і приклади, і якісь конкретні ситуації, про які ми будемо згадувати ще багато-багато років після цієї війни.
Ця пісня у звичному для гурту стилі, чи все ж таки вона трохи інша?
От е, я зараз розповів про створення пісні більше як те, тексту, ну, звісно, і основної мелодії, але е, та основна ідея, над якою я працював сам. А далі вже почали підключатися музиканти групи Mad Heads. А почали підключатися інші люди, тому що ну, насправді зараз досить тяжко, ми не займаємося шоу-бізнесом, ми не заробляємо якісь кошти, а й те, що заробляємо, це в основному благодійні концерти на, на підтримку наших військових. От, тому робити, ну, це такий сам видав, та, тобто у нас немає менеджменту, який би повноцінно функціонував на даний момент. І все музиканти робили своїми силами, знаходили можливість а, все записати, звести, аранжувати, і ми робили це разом, тому що ця пісня про об'єднання людей. І а, це теж було символічно, а, хоча м, зараз в тих умовах, в яких ми живемо навіть в місті Києві, збиратися на репетиції <laughs> значно складніше, і на це часто не вистачає часу навіть перед концертами, але ми це робили, і, і, і ми записували навіть на різних українських студіях, барабани в одній студії, вокал в іншій, трубу в третій, бас-гітару в четвертій, а гітару в п'ятій фактично, і потім все це об'єднували. Що стосується стилістики, ідея була в тому, щоб це нагадувало про старі пісні Mad Heads. Та ми хотіли такого звучання, от е, рок-н-рольного, е, живого, е, такого, по якому Mad Heads старі пісні впізнають люди. Та щоб вони точно чу, вже чули по музиці, е, від кого це привіт.
І я думаю, що це вдалося в повній мірі. Максимально включилися всі теперішні учасники групи, і кожен зробив найкраще, що міг для, для цієї пісні. Тому мені дуже подобається, як вона звучить, як вона легко заходить. Це разом створений трек, який ми сьогодні, власне, і презентуємо. Я заспіваю під гітару акустичний <laughs> варіант, такий свій сольний, але ми говоримо сьогодні про те, що вже вийшла пісня Mad Heads, її можна слухати на YouTube, її можна слухати на Spotify, на Apple Music, скрізь на всіх цифрових платформах, де ми тепер слухаємо музику, ця пісня доступна. А от, ну і про колаборації, про те, як допомагали друзі, ще згадаю, згадаю Юрка Журавля, який наш музичний брат і рок-н-рольний, ну вже не знаю, скільки ми з ним знайомі, але він і дуже класний музикант, і геніальний художник. От, і оскільки він художник не про геніальний тим, що він актуальний і патріотичний, що він дуже український і давно цим займається, і зараз в ці дні війни він практично щодня щось малює для того, щоб розповідати про війну, для того, щоб так само підтримувати дух людей, як ми це робимо музикою. А от, то я до нього звернувся і спитав, чи він би міг намалювати обкладинку. Він попросив послухати пісню і сказав, що так, звісно, на цю пісню обкладинку він зробить. І от е, маємо тепер е, на екрані цю обкладинку. Вона, ну от мені здається, що так як він от вона, він співає цим малюнком, так як ми заспівали музично. Він як музикант добре це відчуває, і він все це передав, дуже добре передав. Люди шикарно реагують на цю обкладинку і нікому нічого не треба пояснювати. Тобто от те, що хотілося розказати, так і хотілося підбадьорити і розказати всім українцям, які вони круті, Журавель це зробив картиною своєю.
Вадиме, я думаю, що саме зараз саме час перейти до пісні. Давайте ми її послухаємо, а потім ще поговоримо.
В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваємо веселі пісні. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на вустах. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все.
Разом можемо і переможемо клятих ворогів, на нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів, на нуль помножимо. Знайдемо зброю на ворогів, у нас воює навіть банка огірків, серця сміливіші й трохи везе. Ми українці, ми можемо все. Як є в нас трактор, то є і танк, по двадцять гривень буде байрактар. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів, на нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів, на нуль помножимо. На полі бою боги війни, за Україну всі об'єднались ми. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Дякую.
Дякую. Два. Дякую. Дякую, Вадиме, за чудову пісню. Ми дійсно, ми українці, ми можемо все. Давайте трохи поговоримо про зараз, як зараз нашим співакам, артистам взагалі в період цього повномасштабного вторгнення, як вам зараз твориться, як зараз з концертами взагалі і що плануєте?
Ну, так, взагалі, якщо про, про колег на загал сказати, то знаємо, що багато хто навіть і напередку зі зброєю в руках, і в тому числі, до речі, один з учасників групи Mad Heads, який співав, е, був е, солістом, вокалістом Михайло Безушко, поки я був в Канаді. Він також відомий такий дуже новий, успішний, цікавий поп-проект «Польфар», можливо, на слуху вже. Але він з першого дня там, причому в якихось таких секретних частинах, що навіть фотографії не висилав довгий час. От, ну, і так само багато друзів-музикантів.
Думаю, що щось їм там твориться. Ну, ми це почуємо, скоріш за все, після війни, аби вони всі поверталися живими. А от і що стосується тих, хто не зі зброєю в руках, то робимо все, що можемо, просто наскільки дозволяє час, наскільки дозволяють сили. А, мені довелося поволонтерити на інформаційному <laughs> фронті, як ви знаєте, в медіа-центрі Україна. Ну, а також зараз, коли вже зібралися в Києві всі музиканти Mad Heads, то виступаємо з благодійними концертами, збираємо кошти для військових і обігріваємо одне одного теплом наших сердець.
Де ви...
Я маю на увазі тих всіх слухачів, які приходять на ці концерти, тому що ну, те, що я відчуваю, наскільки людям це потрібно, ми не такі можемо зібрати великі кошти в, в Україні, можливо, на концерті, тому що ми не можемо зібрати стадіон зараз, це ну, тех, технічно і, без, і безпеково неможливо. Але е, це тим не менше потрібно в першу чергу навіть, на мою думку, не для того, а тому що людям потрібно зібратися разом, побачити одне одного, поспівати і випустити той негатив, який в нас всіх накопичується, і жити, рухатися і триматися далі. Оце відбувається на концертах, і це дуже ну, такі потужні відчуття, значно сильніші, ніж в мирний час.
Чи відчуваєте ви, що аудиторія, яка приходить зараз на концерти, вона змінилася? І яка вона зараз?
Ну, я думаю, це ті самі люди, але ми всі змінилися. Я сам змінився, звісно. Ми всі е, пройшли через, уже пройшли через величезні випробування, е, і внесемо втрати для багатьох, це рідні люди. Е, у нас у всіх є втрати, очевидно. Так чи інакше, ми всі проходимо через це, всі проходимо через те, що ранок починається з кому в горлі від поганих новин, а треба рухатися до вечора. І треба щось зробити корисне по можливості. Навіть якщо на півдня вимикається світло і немає води, а все рівно треба рухатися і треба перемагати. От, от такі люди зараз всі. Особливо ті, хто приходять на концерти, тому що, очевидно, ці люди більш активні, та е, вони, ну, хоча нам всім доводиться там ховатися під час повітряних тривог, а все-таки між ними ми встигаємо <laughs> зібратися разом і один одного підтримати. Е, Я думаю, що це круто. Це сила нашого народу.
Як сказав ще один відомий український співак, що ми дійсно пройшли тільки півшляха, а попереду ще багато чого. І ви сказали про те, що не хочете зараз ділитися з своєю аудиторією тими піснями, які трохи сумні. Чому так, за вашим відчуттям? Чи настане для них час вже потім, і потім ми будемо а, і плакати за нашими героями, і після перемоги?
Ну, а по-перше, я не показую всі пісні, які придумуються, і не всі пісні доходять до якоїсь фінальної такої стадії, щоб показати, тому що якщо це, якщо я не маю такого відчуття, що ця пісня повинна жити, я, ну, якщо я сам в неї не вірю, я не бачу сенсу просто її співати іншим людям. От тому і з одного боку просто ну, музика – це емоція. Та? Через пісню передається те, що всередині. Якщо всередині багато негативу, то він так чи інакше е, на, переходить в пісні, коли намагаєшся їх створювати. От. А негатив не те, ну, можливо, можливо, якби а, була інша задача, якби я створював пісні для публіки, яка не знаходиться в Україні, і треба було їм розказати про, про те, як ми тут живемо. А це був би зовсім інший настрій. Я дозволяв би собі ту агресію е, е, і для того, щоб, ну, взривати мізки людей, щоб вони розуміли, що, що, що за мир треба боротися. От, а е, українцям, які тут зараз, <laughs> у них цього вистачає. Їм треба бадьоритись. Треба бадьоритись. І, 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 і ну, таких пісень важко написати багато, хоча я, я буду цим займатися ще. От, і стосовно того, про що ви сказали, що після е, війни, я думаю, що не всі пісні все рівно я захочу заспівати, які зараз там виходять так чи інакше. Але, звісно, буде інша задача, треба буде лікуватися і е, треба буде е, не забувати про всіх наших, кого ми втратили. І е, ну, це буде довгий шлях відбудови, в тому числі емоційної і ментальної. І для цього теж потрібна буде музика. Але якщо зараз, ну, таку музику, ну, в принципі, я чую багато класних, в тому числі пісень від інших музикантів з різними настроями, і я не беруся там сказати, що вони неправильно роблять. Мабуть, все потрібно, може, щось вже потрібно і зараз. Я просто там суж... це, ну, пос, пос, орієнтуюся на себе. Мені здається, що а, зараз а, найлегше йти через це все із посмішкою. І з посмішкою, в тому числі в обличчя ворога.
Шановні колеги, можливо, у вас є якісь питання, тож ми можемо перейти до них.
Алла Шершень, Укрінформ. Ми знаємо, що зараз війна, зараз е, артисти теж скрутно приходиться, хоча їм теж треба годувати свої сім'ї, родини, так, і це все концерти, це теж якби накладно. Чи поділяєте ви думку співачки Злати Огнєвіч про те, що благодійні концерти повинні оплачуватись для артистів, так? І чи оплачуються вони наразі?
Ну, ви знаєте, це ситуативно, тобто Звісно, треба годувати музикантів <laughs> і їхні сім'ї, тому що якщо люди займалися в житті тільки цим, ну так чи інакше всім доводиться знаходити собі якісь джерела для існування, і це не завжди музика в тому числі.
Да, да, да. Угу.
От, і тому, якщо є можливість, ну, тобто бувають різні концерти, якщо ми їдемо, наприклад, до військових там в, в частину, та, то ми не очікуємо там точно ніяких гонорарів, а якщо продаються квитки, то це частину ми можемо віддати на підтримку Збройних сил, частину можемо лишити музикантам.
Угу. Звичайно. Угу. Угу. Угу.
От е, така різниця. А, Ну, я і згоден зі Златою, і я розумію, що також бувають концерти, які не можуть приносити коштів. Ми просто виступаємо стільки, скільки можемо, ну, от, стільки і даємо цих концертів. Ми би грали їх, до речі, набагато більше, якби там була якась складова, яка би могла просто забезпечити музикантів, щоб вони не бігали і не шукали, де їм як прогодувати себе і сім'ї.
Угу. А як з кон- з концертами за кордоном? Чи запрошує, наприклад, українська діаспора в Канаді або в інших містах українських артистів за кордоном? Чи організовуються такі концерти, як часто вони організовуються?
Концерти зараз організовуються і враховуючи те, що багато людей, ті, які вимушено залишили Україну з початку повномасштабного вторгнення, то, звісно, там набагато більше українців і українських артистів багато, які тільки там і виступають. Вони збирають значно більші кошти, тому що там є більше грошей у людей, особливо тих, які там вже і жили. І, тобто, ну, це треба робити. Треба підтримувати людей, які там морально, і треба збирати якомога більше коштів, тому кожен робить те, що може. Ну, от я для себе вирішив, що я наразі буду тут, тому що тут теж треба комусь бути. Я фактично повернувся з Канади на початку війни.
Дякую вам. Дякую вам, успіхів у вашій роботі.
Дякую.
Вадиме, гурт Mad Heads, які плани?
Ну, зараз,
Чи, якщо можна зараз говорити взагалі про якісь плани, можливо, хоча б короткострокові.
ну, короткострокові, я сьогодні піду на репетицію після, після нашої зустрічі, і якщо там буде світло, ми поготуємося із концертом і поїдемо в п'ятницю в місто Тернопіль. До речі, якщо хтось із Тернополя нас буде дивитися або зараз дивиться, то ми в цю п'ятницю Mad Heads виступатимуть в Тернополі.
Файне місто Тернопіль, тож чекайте на гурт, на гурт Mad Heads.
Та і так само ми не дуже можемо в найближчій перспективі, концерти плануються, ми не знаємо, чи вони відбудуться, та, тому що кожен день щось таке відбувається, і коли вони все-таки деякі з них відбуваються, і навіть багато, то ми просто щасливі, тому що так нам повезло <laughs> це все зробити. Ми хочемо в тому числі виступати і ну, та якісь закордонні гастролі так плануємо попереду, але коли це буде, я не знаю.
Ви сказали, що ви виступаєте для військових, проводите такі концерти.
Як сприймають військові зараз? Як відчуття ваші під час таких концертів? Я впевнена, що вони для вас особливі, тому що вони дійсно особливі. Як, які емоції під час таких виступів?
Емоції дуже сильні. Ну, військові, з одного боку, більш, мусять бути більш стриманими і так себе бачать, та для того, щоб розкриватися емоційно. З іншого боку, наша задача саме цю емоційність розкривати під час концертів. Технічне забезпечення цих концертів, як правило, зараз, ну, мінімалістичне, і ми просто вчимося робити те, що ніколи не робили. Наприклад, ну, окрім того, що я можу сам під гітару співати, і це таке теж практикувалося не раз уже. Ми так само зробили таку акустичну програму, де всі учасники Mad Heads або якась частина групи може приїхати, щоб це було трошки цікавіше, ніж під одну гітару, але тим не менше, щоб ми могли там увімкнутися в будь-який пульт і використати один-два мікрофона, або і зовсім не, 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 не підключатися. А, от, а, але емоції все рівно а, дуже сильні, тому що, ну, у нас багато пісень патріотичних. Ми дякуємо військовим за те, що вони роблять, розказуємо, що вони для нас означають, дякуємо за те, що вони роблять для України. Ми згадуємо про мирний час і про те, як ми будемо скоро вже співати пісню «А я на морі» в Ялті. <laughs> Тобто багато різних емоцій і тих, які важкі, і сумні, і трагічні, і, і піднесення, і патріотизм, і, і просто щось веселе. Просто народні пісні, просто «Ой на горі два дубки» – це теж наша зброя.
Вадиме, я дякую вам. Ну що ж, ми українці, ми можемо все. Тут майже вже нічого додати до цього. Я дякую, що ви сьогодні приєдналися до нас і подарували такий нам гарний настрій сьогодні, і не тільки нам, а сподіваюся, і всім нашим глядачам.
Дякую, що була така можливість.
Дякую вам, шановні колеги, за цікавість до цієї теми. Тож наш культурний фронт, він теж працює і він теж надважливий для всіх нас. А зараз слідкуйте за нашими анонсами. Саме зараз наша команда готує розклад на завтра подій. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!
Героям слава!